Це дуже серйозна робота. От це, мені здається, 19-й тут не дуже правильно. Це в 19-му вона попала до того. Вона чи 15-й, чи 17-й, а 19-й, тому що скотчем я її доробив. Все, це коли почалась війна, та війна з 14-го року, коли Донбас, Крим забрали, Донбас почався. І в мене перші друзі, мотоциклісти, поїхали, ті були в польовій медицині, ті ще, ну, коротше, частина моїх друзів вже була задіяна там в Збройних силах, і тому це весь час я думаю, що вроді треба, ну, якось їхати, щось допомагати, щось робити чи не робити. Тут вже дитина там народилась в 13-му, тут це. І я оце якби спостерігав, і вже все одно, що в нас там, да, Крим забрали, це якраз правий край тої роботи. Ну, коротше, я розумів, що мені треба щось робити. Але коли я в 10-му році я мог ще Януковичу дачі питатися подервати там в тому, на Ая вона там поруч була, то в цьому народилась дитина, і, в принципі, це мені спасло. Бо я б, мабуть, якимось екстремалом став би і поїхав би десь там. Тому це спостерігач, це я дивився, я дуже знав вже багато про війну. Ось, дуже мене серце телепало, тому якби, ну, рішення я тоді не прийняв. Тобто все ж таки мені людей вбивати я тоді не дуже міг, раніше міг і зараз, мабуть, можу. Але тоді якби от думав, що я можу зробити. Ну, все одно той, в кого цю роботу, коли Grynyov, це він лічно її купляв, я йому казав, що є оця робота, є оце, є прапор купити до тієї роботи. То я зробив такий якби новий прапор України після Криму, коли забрали. Ну, такий, як ще один штандарт назовемо, не прапор. Прапор у нас один, то так, то так. Я, до речі, його перевертаю весь час. Ось. Але я зробив просто чистий холст, дві полоси. Он. Оце з дитиною ми робили, це із скотча якраз. Тому ця 19-й рік, це виставка була в Вові Тані зі скотчем. От, просто синя – це море, це наше море. Он. А оце, це туди до Бога вертикаль, куди ми всі питаємося рушити. Тому і білий – це білий ліст, новий ліст. І тому оце вверх, оце море. Тому у казаків був прапор і так, і так, в тих було, але мені ні подсолнухи, ні олейна, ні. Море. І тому дуже програмно якраз то, що Франківськ я привіз, воно з чотирьох цих Синє-жовте і червоне-чорне. От я його зробив як прапори, посередині в промежутки хрест, і воно все сразу сходиться. І всі, ну, там, більш западні, вони сказали, да, все так і є. Тому це така робота. Це дуже важливо.
Ну і власне, оце.
І він хрест не забрав, а я почав розповідати. Але хрест мене якраз приїхали бойці, і вони його купили, і він там живе десь рубежно, він по передовій десь їздить з того з року, коли я його зробив, з 15-го. Тому просто ці роботи дуже йшли разом тоді. Ну, він не захотів.
Ну, власне, тут же ж на цій роботі синє-жовте закладка. Синє зверху, жовте знизу.
Ну, як би, да. Ну, це ж просто там темне небо і оце там ці переходи мої, блін, промзона, блін. То можна сказати, що воно на Азовсталь схоже там чи будь-де.
Угу.
Ну, бо така промзона, є де полазити.